Всім привіт! Мене звати Андрій Бринь. Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми будемо говорити про інвестиції та фінансову грамотність. Оскільки це наше перше відео, розкажу про цілі та місію даного каналу і коротко про себе. Почнемо із цілей. Перше – це доступно ознайомитись з фінансовими термінами та базовими принципами фінансової грамотності. Друге – це розібрати, які бувають інвестиційні проєкти та їх принципи роботи. І третє – це детальне занурення у кожен тип інвестиційних проєктів. Ми будемо розглядати реальні кейси, аналізувати ризики та можливості. Місія даного каналу – зробити так, щоб кожен українець отримав достатньо якісної, практичної, концентрованої інформації, щоби стати фінансово грамотним. Щоби кожен, хто регулярно вивчає відео з цього каналу, навчився вправно керувати своїми фінансами та їх примножувати. Я приватний інвестор із практичними навичками. Починав свій шлях в інвестиціях без досвіду, так само, як і багато з вас. Мені відомі труднощі, з якими стикаються початківці, тому що сам через них проходив. Інформація з цього каналу дасть вам можливість уникнути багатьох помилок, збереже вам десятки, якщо не сотні тисяч доларів, та допоможе досягти ваших фінансових цілей швидше і ефективніше. Обов'язково підписуйтесь, щоб підтримати розвиток каналу, ставте лайк цьому відео і пишіть свої запитання в коментарях. Дякую, що ви тут, і до зустрічі у наступних відео.